Всім доброго мирного дня. Сьогодні в мене прийшла ось така посилочка. Я її, друзі, розпакувала без вас, перевіряла на почті. Це посилочка із Балсаду. Посилкою я зразу говорю, задоволена дуже. Що ж мені прийшло? Прийшов ось такий дерен. Відео я вам ставлю. Коузла. Коуза. О, бачите? Живенький саджанець ось такий. Гарненький такий. Ціни я підпишу вам, друзі, які ціни. Так. Потім, це тут все воно, бачите, зв'язане. Я вам не буду, ну, я отак зараз коробку скину. Так. Дивіться, це ось я виписала магнолію. Ось вона вже вся з бруньками. Тут потрібно закронити неживе. Yellow Lantern. Якщо я правильно прочитала, це магнолія жовта. Я дуже давно її хотіла, цю магнолію, і ось я її виписала. Знаю точно, що магнолія коштує 950 гривнів. Ну, сказали мені в Балсаді, що вона прийшла їм, ці саджанці не їхні, вони самі їх не вирощують. Це прийшли саджанці з якоїсь країни, не знаю. І вони це пакують і пересилають нам. Вона коштує 950 гривень. Ось вона прийшла в такому стані, що вона обрізана. Я, звичайно, не хотіла, щоб вона була обрізана, але він сказав, що вони так отримують їх. Ну, живі бруньочки, бачите, все є. Це ось прийшла верба. Маунт Гоун якийсь такий. Ну, з червоними котиками, якщо ви зрозуміли. Напишу ціну, друзі. А це прийшла мені зараз. Ой, пам'ятаю, я забула. Ну, ось Little Height якийсь. Це такими дзвониками гарними квітує, білими. П'єріс. Його саджати потрібно у кислий ґрунт і саджати треба на півтінь або тінь. Так він рости не буде. От тепер у мене задача, де ж мені його посадити, тому що в мене все сонячні місця, тому я стараюся тепер уже купувати якісь дерева, щоб в мене садок трошки був, ну, затінений. О, кому хорошо, це Берті. Так. Ось відкрила я коренева гарно у магнолії. Ось у мене є тут ґрунт. Я його зараз сюди насиплю, добавлю Пролонгованої дії добриво. Ґрунт у мене це кислий, і буду саджати. Тут ось трошки буде затіняти її ця деревинка, потім я цю деревинку приберу. Вона хоч вічно зелена, її можна, вона без проблем пересаджується. А от магнолію мені потрібно зберегти. Саджаю далі. Я висадила свої рослинки і ось зараз буду все, підключили воду і поливаємо. Красавчик буде, красавчик. Ця троянда ось Бермуда, по-моєму, не Вінкода Лайт пропадає. Вона зимувала гарно, а потім, коли морози прийшли одні, потім другі, і капець. І капець. Шкода. У нас тут продавчиня недалеко живе, так що поїду ще собі випишу. Шланги закручуються. Покажу, які в мене красунчики ще розквітли. Прогуляємося садочком, зараз полию і потім прогуляємося. Полила я свої, друзі, квіточки і хочу вам зняти трошечки про свій садочок. Щось новеньке квітує, щось новеньке прийшло, посадили. І от зараз я вам покажу. Дивіться, це від Наталі Фуджак. Звертайте увагу на руки, тільки що поливала, руки грязні. Ось подивіться, яка краса. Подивіться, який це красень. Ну просто красень, ви бачите, який він гарнючий. Це від Руслана Палюги. Дуже багато тюльпанчиків розквітло. Ну, багато ще й не розквітло. Ось теж, дивіться, який красень, гарнючий. Дуже гарний. Темний такий. Зайчики сидять біля моїх фіалочок, які я посадила. Говорять, вони агресивні, нічого. Мені підійде така краса. Ось, бачите, це мої тюльпанчики гарнючі. Ось, подивіться, це теж від Наталі Фуджак. Красень. Просто красень. Всі, друзі, прийшли по факту. Всі. Ось такий красень. Це теж від Руслана Палюги. Ось від Наталі Фуджак. І ось ще один красень від Наталі Фуджак. Ось такий красень. А це ось у мене Ахеменес. Я його пересадила сюди. Ну, мені кажеться, що даром я його сюди посадила, тому що він буде великий, буде на доріжку. Але там, де він ріс, він зовсім не ріс. Зовсім. От він років вже 6, він отаким кущиком і стояв.
Цей ще не розквіт. Не знаю, який він буде, але він буде повний. Бачу, такий набитий махровий. Це ось теж красень розквіт від Наталі. Так що можете замовляти ще спокійно. Бачите, поливала хазяйка. І тут кусок ось не долила, там полито, тут не долила. Капець. А ось подивіться, краса яка. Яка тільки краса. У мене дуже багато зараз тепер біленьких. Це ось такий махровий. Бачите, який красивий, гарнючий. Це ось такі тюльпанчики. Це мої, не знаю. Щось вони переопиляються, щось невідомо, що з ними. Цей вже перестає квітувати. Ці ось дивіться, колір який гарнючий. Насичений такий, гарний. Посадила я туди свій терен. Він квітує білим, гарний такий. Деякі троянди, друзі, не вижили, деякі просто пропали. Ну, нічого, насадимо. Це не головне в житті. Ось дивіться, яка краса розовенька, рожева. Буде розквітати. Всі мої прийнялися від Оксани Прокопенко. Всі-всі-всі морознички прийнялися, три штучки. Гарні такі. Теж ось такий красень. Вже буде розквітати. Це якийсь другий ось буде. Лілейники, дивіться, які гарнючі. Красиві такі. Ось ще один. Я квітки зрізала. Мені сказали, нам потрібно зрізати. Так хотіла, щоб вони поквітували, але потрібно, щоб і наросла коренева гарна. І ось іще один. Там бачу, бутончики є. Ну, бутончики вже зривати не буду. Нехай собі квітують. Це ось у мене від пані Ніли прийшла біла гвоздика, така махрова. Я давно її хотіла. І ось вона прийшла до мене, прийняла все добре. Так, ось такі тюльпани. Це теж від Полюги. Ось такі, це теж його тюльпанчики. Це все його тюльпани. Дивіться, яка краса буде. Просто краса. Я раніше на тюльпани і не звертала уваги. Я думала, що їх і немає таких гарних, а вони виявилися які гарнючі. Це ось такий колір. Він не червоний, він якийсь такий темно-темно-червоний. Це ще якийсь буде новий розквітати. Ну, як я вам не покажу бадан свій? Ну, похвастатись надо ж. Дивіться, яка краса. Дочекалась, поки він розквітне у мене. Так, а ось дивіться у мене, що квітує. Ох, якби не було морозу, який він би гарний був.
Плакуча форма. Це Кікі Шидаре називається. Дуже гарнюча. І ось уже в мене, бачите, ось скажи, я скажу. Це варіагатна форма. Дуже цікаві вони. Гарні, підпишу, забула. І подивіться, які понаростали в мене лілії, кущі здоровецькі. Треба вже розсаджувати. Там вон, бачу, вже на бутонах. Бачите, клематіс від Підгоріної Лідії. Я виписувала в неї. Не знаю, прийшли вони по факту чи ні, але саджанці гарні і всі прийнялися. Всі. Коли людина висилає від усього серця, то вони і ростуть. І ось це теж її. Ясколка, дивіться, вся-вся-вся на бутонах, вся буде квітувати. Я її трошки розшурудила, бачите, тут був такий великий-великий кущ. Я посадила там троянду, і вона така кущиків, бачите, скільки наростила. Так, підійду я до своєї магнолії. Ось така красунечка в мене була, і її мороз побив, дуже побив, бутони позбивав. Оце один бутон, і ось зараз буде другий розквітати. Така квітка, така, знаєте, ну, цупка така, гарна. Ну, так от, бачите, вона розквітає білим. Стає. Бутон спочатку ось такий, а потім білий. Дивіться, що вітри поробили з трояндою. Це капець якийсь. Задовбали вже ці вітри і ці морози, все на світі. І ось османтус мій гарнючий. Бачите, красень такий. Ось у мене, дивіться, який гарний бересклет. Теж він щось у мене сидів, такий він тугодум. Сидів він у мене, сидів, сидів, сидів. Потім я йому дала гарненько селітри, і він пішов. У мене два кущика їх. Зараз ще один покажу. І ось іще один. Ця жіночка дала мені безкоштовно, тому що коли я в неї купувала, вона мені замість бересклету продала барвінок варіагатний. І він такий агресивний, я говорю, що ви мені продали, на що ви мені треба? Та я вам потім подарую бересклет. А не треба мені ваш барвінок, на що ви мені його дали, якщо він мені не потрібен, то вона мені безкоштовно дала бересклет. Ну, совісливі є люди, є такі безсовісні, знаєте. Вже відквітовує, дивіться, такий махровий ось, такий красень гарнючий. Теж від Буджак. І ці вже відквітовують.
Щось у мене бузина, друзі, не проснулася. Чи може ще рано їй просипатися, щось вона стоїть на одному місці. Це варіагатний сорт, така гарна, і я її на штамбі. Ну, щось не хоче вона. Ось теж від Наталі красень. І ось, бачите, на бутонах он, це теж від Лідії Підопригоніної теж клематіси. А цю магнолію я пересадила, вона щось. Ну, тут гілку зрізала, вона жива. Там, не знаю. Шкода викидати, але не знаю. Тут ось висадила свої жоржини. І все-таки я послухала вас і висадила в ґрунт свою гортензію. Як в народі говорять, хамелеон, ну це вона вроді. І ось ще у мене від одного селекціонера виписувала. Не знаю, які вони будуть, побачимо. Ось на бутончиках уже красень бузок. Бачите. Сьогодні їздили в місто за посилкою, то бачили, де на сонці, то там він уже квітує. Почали виходити хусточки ось у мене. Бачите. Але не вийшли всі. Може, ще вийдуть. Це подорожникове вона, як завжди. І ось п'єріс я висадила там у такому напівтінь для нього. Побачимо, що воно буде. Тут кусок розрісся, і я його не чіпаю, щоб тільки він робив тут тінь. Потім побачу, може, щось друге посаджу. І ось сон травичка теж прийнялася, бачите, пішли вже ось листочки гарні, хусточка там виходить. Лебеді чекають. Вся аквілегія на бутонах, вся. От білої в мене нема. Так я хочу білої собі аквілегії, потрібно ще її замовити. Мало я ще поназамовляла. Це теж ось буде квітувати скоро. Красунчик. Камера щось погано фокусує. І ось на бутонах уже піони. Сюди я піончики посадила теж. Не знаю, які вони будуть. Буду надіятися, що вони будуть гарні. Цей барбарис у мене Марія стоїть, як ото колом. Не знаю, чому він такий у мене страшнючий. Чи пересадити його дійсно треба в якусь другу сторону. Дзвоники. Які вони були взимку гарні, які були кущі гарні, я вам передати не можу. А зараз, бачите, поприбивало морозом.
Це мій красень. Люблю варіагатні рослинки. Це біла в мене півонія, теж уже вся на бутончиках, вся гарнюча така. А ось дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. От з махрових тільки от такий він один попався у мене сильно, такий прямо, ну, других сортів не було більше таких. Я б хотіла б таких сортів. Ой, друзі, поставила свої поки в таку є, ну, відром закрила таким страшненьким, барбариси горять. Чуть сонечка і все, горять. Капець. Красунчик такий. Я не пам'ятаю, як він називається. І ось, дивіться, красень який. Пам'ятаєте, я вам говорила, що за тюльпан прийшов зелений якийсь, а мені жіночка одна написала, та дайте їм, нехай не розквітнуть хоч. Подивіться, дочекалася все-таки краси такої. Барбариси не можуть мене не радувати. На штамбі в мене троянда, вже потрібно обробляти. А ось дивіться, яка красуня. Красунчик. Красунчик. І рядом теж красунчик. Не менш красивіший. Ой, я отримувала рослинки і таке щось тикала, де лиш би втикнуть. Бачите, все в кучі, буде затінять. Ну, піретрум, потрібно пересадити піретрум. Дивіться, який гарний кущик піретрум. Друзі, ніколи не думала, що ітопіон так гарно приймається. Як його легко садити. Це теж рослина від Оксани Прокопенко. Вона мені вислала його, я його посадила, вона подивилась моє відео та говорить: Валя позвонила, пересадіть, каже, ви неправильно його посадили. Зайдіть в інтернет і подивіться, як піонія саджається і ітопіон. І я подивилась відео, пересадила, і ось уже, бачите, в тому році я посадила ще один кущик. І він у мене отак тикнула і все. Думаю, ну буде рости, буде, не буде, значить не буде. І подивіться, який він, він вже з бутоном, друзі. Подивіться, він вже з бутоном. І ось мої клематіси, теж з бутоном, підпорки ми ще їм не робили. Ну, не вистачає часу, чесно, не вистачає просто. Катастрофічно. Це ось самий найулюбленіший на даний час мій клематіс. Він такий голубий, блакитний. Я не пам'ятаю, як він називається, чесно. Ну він такий шикарний, він такий шикарний. Це просто... А це ось красень, а це красень. Ну красень же, дивіться. І ось він уже на дорожку виходить. І ось він мені вже затіняє Іриси. Але я не можу його, в мене не піднімається рука його постригти. Просто не піднімається. Хоча потрібно вже пробувати черенкувати. Дивлюся, он, пані Надія з садка мрії. Вона так гарно, в неї все так гарно виходить. Надо й мені пробувати. Так, дивіться, мої очітки, красунчики. То мені подарунок прийшов. І я думала, вони не однакові. А ні, вони не однакові. Вони різні. Пенстемончик у мене. Я ще у Валентини Баль замовила пенстемони, такі гарнючі, але не знаю, поки вона сказала, не висилає, тому що ромашки будуть, вона буде висилати ромашки аж в травні місяці. Вона говорить, пенстемон тоді все разом я вам вишлю. Це ось мої пінесетуми. І ось мої красунчики набирають уже. Я розумію, що я неправильно це зробила, я неправильно їх посадила, але ми їхали в Одесу, в мене не було часу, я їх тиканула, щоб вони не пропали. І ось тепер треба думати, де їх висадити, щоб зробити гарний такий струмочок їм, щоб у них вони були красунчики в мене. І як бачу, зараз ще дуже гарні сорти є, потрібно виписувати. Ой, все хочеться, все хочеться, аби насолодитися цією красою. А це мій барбарис вічно зелений. І він уже квітує, бачите? Цілу зимку він стояв зелений, гарний такий. Це така конвалія, як вона мене достала. Уже років 20 я не можу її вивести ніяк. Зовсім. Тут ось знайшла ще одне відро. Теж барбарис заховала. А там у тому відрі він пропав. Просто висох і там. Там теж куточку теж висох. Це білий мій клематіс, теж дуже гарнючий. Так мої хвойки поприймалися гарненько так. Белостепема, делосперма, дивіться, яка гарнюча. Такі кущики теж жіночка дала мені. Тут наша місцева від чистого серця. Вони так у мене швидко прийнялися, а там он один бринить, бачите? Вон, я посадила його. То він у мене 2 роки ніяк нарости не може. Доронікум. Доронікум так довго, друзі, тримає квітку. Оце вже квітує, напевно, неділі дві. Вже вона відквітує, але ось дивіться, красуня моя. Красуня моя. Я вже чоловікові сказала, що хочеш роби, щоб мені тутечки було тінь для неї, якусь халабуду, що хочеш, строй. І ось дивіться, теж буде у мене гарнючий, теж крупний буде такий розквітати. Все на бутонах аліум цей.
Ось теж, дивіться, який красень розквітає. І ось сюди я магнолію свою посадила. Завтра замульчую, тому що зараз мокро. Сара Бернар. Лист у неї зовсім другий, такий аж червоний. І ось, дивіться, Вероніка так і квітує. Дивіться, яка красунечка. Мені треба десь її, ну, не в цьому місці саджати. Десь я її переставлю. Тут дзвоники. Це такий кущ здоровий дзвоників. Бачите, прибило морозом теж. І він закриє мені ці вероніки, бачите? Мені десь треба їх пересадити. Куди мені їх пересадити, не знаю. Вероніку, який красень. Щось я не бачу в цьому році, щоб вийшли в мене. Ой, як же ж їх? Ехінацеї. Не бачу. Може, ще не час? А це, дивіться, яка краса. Квітує негарно, але листя, дивіться, яке гарнюче, м'якеньке, м'якеньке. І тут ще одна у мене вейгелка. Гарнюча. Трошки хвойничків я вже завела в себе. А за ці, я не знаю, що з ними робити. Знову чорніють, знову треба обробляти. Як вони мене достали? Вже ці туйки. Ой. Зато тюльпани радують. На туї не будемо звертати уваги. І ось красунечка моя Ангела, или Анжела, или Анжела, или я не знаю, як правильно на неї сказати. Ангела. І ось така вже в мене теж здоровий кущик наростила. На цьому, друзі, все. Всім мирної, спокійної ночі. Дякуємо нашим захисникам за кожен прожитий день та щодень, за кожну хвилину.